Вітаю, друзі! Сьогодні, 27 лютого. З вами знову центр громадської аналітики вежа. Я ю керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, член національної ліги центристів. Ну точно так само, як і я. От зараз два центристи тут зібралися. Вітаю тебе, Ігоре. Вітаю. Ну, певні глядачі і підписники вже помітили, що у нас часто центристи з'являються. Ну так, канал він центристський. Принаймні так ми намагаємося пояснити <кхід> те, що відбувається зараз в загалом у світі. Єдине до підписників хотів би зробити одне застереження. По центру це не означає між Росією та Заходом. Ні, по центру це зовсім про інше. Ми будемо зараз це пояснювати. І от власне Ігоря, я тебе хотів запитати про. Таку цікаву історію, яка нині відбувається в Стамбулі. Можливо, скажеш, чому в Стамбулі? Там сьогодні стартували в закритому режимі переговори між росіянами та американцями, і, як сказав Лавров вони будуть говорити про дипломатичні відносини. Але з'явився один цікавий коментар, про який ми з тобою вже трішки подискутували від держсекретаря США Марко Рубіо. І я хотів би навести коротку цитату, які, які він власне мовить про те, для чого ж потрібні ці переговори. Він каже: наступне: ми були чіткі з росіянами, не було жодних переговорів. Ми не сідали над картою і не починали креслити лінії. Я так розумію, він говорить про лінії в Україні на карті України. Ми сказали: якщо ви зацікавлені у війні, ми нічого не можемо з вами зробити. Ми не можемо співпрацювати з вами економічно, ми не можемо взаємодіяти з вами по купі інших речей. І далі він продовжує. Якщо ви хочете економічно співпрацювати не лише з США, а й зі світом, тоді припиняйте війну. Тобто умова дуже чітка, знятна і зрозуміла. От, скажи, будь ласка, що ти особисто бачиш зараз і за цією заявою Рубіо, і за цими переговорами, які в Стамбулі, і власне, чому вони в Стамбулі? Ну я до речі би не здивувався, що вони дійсно присвячені будуть більше відновленню якихось там е, дипломатичних відносин, тому що були проблеми в попередні роки, і їм треба е, якось налагодити роботу посольств. Е, а тут же ще треба розуміти, що всі російські посольства це ж розсадники резидентури. Да? Тобто, це так. дипломати, там другарядна історія. Там в першу чергу різні ФС... Ну навіть не ФСБ в них там це Розвідувальне управління, да, власне, працює, і тому їм є про що там поговорити для того, щоб показати, що ситуація якимось чином нормалізується. Стамбул ну це дійсно цікаве місце. Я не виключаю, що можливо це навіть не стільки там про не знаю, значимість Ердогана, тому що Ердоган зараз, до речі, в такій цікавій ситуації знаходиться. Ми до сих пір не знаємо, які відносини будуть у Туреччині зі Сполученими Штатами. Ну, наприклад, в контексті прекрасної теми сектора Газа, да тобто там такий є момент. Ердоган з одного боку робив такі заяви, які суперечили попереднім заявам Трампа, але зверніть увагу, американський президент жодним чином на них не реагував, тобто вони якби з турками. Поки тримаються там в нормальних якихось рамках з іншого боку, два авторитарні лідера, один авторитарний інший зі схильністю до авторитарності. Вони я думаю, між собою можуть простіше навіть домовитися, ніж власне з якимись там іншими представниками того ж європейського союзу. І плюс Стамбул тут вже вигідний Росії, тому що Росія бачить, що Туреччина ну м'яко кажучи, давно грає в свою гру. Вони з росіянами як би товаришують, але ну в економічному плані, але з політичної точки зору вони повністю на боці України. А остання заява до речі, от на неї дуже мало звернули увагу. А вона могла би бути дуже дуже перспективною про те, що Туреччина це член НАТО, і турецькі миротворці могли би бути, наприклад, в Україні. Це дуже перспективна історія насправді, і цю історію можна якби прокачувати надалі, тому що е, росіянам вкрай складно буде, наприклад, від такої ідеї відбитися ну, з одного боку, член НАТО так. А з іншого боку, а така заява була е, е, така заява. Звучала, що Туреччина е, могла би взяти участь в миротворчій місії. Е, е, я дивуюся, чому з такою ідеєю не виступили ми. Оце насправді такий, знаєш, от момент. Ну ми розуміємо, чому ми дивуємося, да питання в іншому, що насправді то у Зеленського з Ердоганом дійсно дуже непогані відносини. Так. У нас регулярно зустрічі йдуть на рівні дипломатичних там відомств, і так далі. І от цю ідею просто вкинути як варіант, цікаво було просто на реакцію росіян подивитися. Вони би були на розтяжці. Ну реально, тут турки, з якими ти змушений товаришувати. Бо тобі це вигідно просто, а і типу член НАТО, якби от от що з цим розум це ж розрив шаблону. Це да, якби не європейські країни. Як сказав Лавров, ми проти участі європейських країн, значить, в миротворчій місії. Туреччина, ну вона себе вважає європейською країною, але ну вона не член європейського союзу. Mm -hmm. От тобі приклад, але це краще набагато ніж китайці чи якісь бразильці, умовно кажучи, Да, там от про про що там ходили іноді розмови. Так що я думаю, що Стамбул тут обрали, тому що це деякою мірою підходить росіянам. Я думаю, підходить американцям, і це гарна знов таки можливість для Ердогана в черговий раз, навіть якщо він прямо не бере участь в організації всього цього, головне mm -hmm. ж де воно відбувається. Може, може, тут важливий момент: ці ж ненормальні зболіт, вони люблять символи, вони дуже люблять певний символізм, вони помішані на цьому символізмі. Може, вони хочуть через зустріч в Стамбулі просувати далі оцю тезу про стамбульські домовленості, uh -huh, uh -huh. про які казав Вітков, да, який сказав uh -huh. в інтерв'ю. До речі, знову показовий момент. Я чому ну, сподівався, що коли він дав це інтерв'ю? Американські медіа CNN здається може помиляюся, але він комусь там серйозному говорив. І де він сказав, що ми могли би взяти за основу стамбульські типу ці домовленості? Тема не отримала розвитку і на ньому, Може він просто зараз мало дає інтерв'ю, але за логікою, взагалі, ті ж американці повинні б його було більше запитати. А ви взагалі читали ці стамбульські домовленості? А ви взагалі знаєте, що в них, наприклад, написано? да Бо іноді складається таке враження, що вони десь з росіянами спокуються. Віко сказав, що він там ледь не три години з Путіним говорив да особисто. Він йому то навішав лапши, да? розказав, що Зеленський там вже прям підписав або господина Рахамія, як каже Путін, да? ледь не підписав там ці домовленості, то давайте нічого не вигадувати, от давайте візьмемо і якби його на практиці застосуємо. А, і для Віткофа і Трампа це могла бути класна ідея. Ну типу, вже готовий документ. Навіщо там паритися? Росія не проти. А суті, вони от я до чого а суті, вони особливо не розуміють. Я дозволь, розуміють. Дозволь, дозволь з тобою не те, що не погоджуся, але е, внесу одну таку. Ну, один коментар. Буквально вчора Зеленський вкотре повторив, що він буде докладати максимум зусиль для. Збереження максимальної кількості ЗСУ він не говорив там ми проти зменшення і так далі. Ну я так, за цим так. читаю, що це питання обговорюється активно за в закритому режимі, зменшення армії, і на це навіть готовий і Путін. Тільки одна справа, якщо Путін зменшить армію, наприклад, двічі там до 750 тисяч тисяч осіб, так. а нам скажуть зменшити там до 200 тисяч. Ну це як кажуть в Одесі дві великі різниці. Ну це добре, що в принципі ми про ці речі говоримо, тому що взагалі так. ці червоні лінії вони повинні бути озвучені. Е, ну, мені здається, е, так би мовити, ну публічно, да, от Зеленський, uh -huh. начебто, завтра їде до Трампа. І було б непогано, непогано принаймні якось ці речі ввести в, пуб в публічну площину, що це не ми з тобою говоримо, бо або деякі наші колеги, які пишуть дійсно такі речі, що є от певний перелік умов, які Україна ну точно не може на них піти. Да? Але це повинен президент озвучити і сказати, що ми самі приймаємо рішення про чисельність армії, ніяких обмежень на далекобійність ракет. У нас є ракетна програма, ми її розвиваємо. Тобто росіяни повинні знати, що до вада це питання, це як цим будемо. Маніпулювати Росія, як цим будуть маніпулювати США, але ну за логікою Трампа ти ж завжди угоди перемовини починаєш з того, що ти висуваєш максимальні свої якісь вимоги. Так. Мені здається, ми ще ці максимальні вимоги, вимоги не висунули. Можливо, буде такий шанс зробити. тільки коректно, Оце проблема наша. Да? Тому що іноді ми якби їх вкидаємо, їх перекручують і потім подають як щось таке не дуже гарне. Але ну, з цим треба щось власне робити. Так що, ну, що ми бачимо, ми бачимо, що в Стамбулі вони зустрінуться. Я не думаю, що ми будемо мати якісь серйозні результати по факту цих, скажімо там, розмов. Да? Але ну, зрозуміло, що вони не тільки будуть говорити про дипломатів. Явно ж вони будуть говорити там і про російську українську. Українську війну, е, заяви вчорашні, позавчорашні цього Лаврова. Це ж якраз арт-підготовка. Да? Їм треба відповіти створити, да. да там накидати да. якихось речей. От знов-таки, я ну вже не один раз засмучуюсь, просто засмучуюсь. В якому плані? Е, ну, якоїсь не, неактуальністю, неоперативністю американських журналістів. Вони реально нашим вони реально програють колосально просто. Я про що кажу? Ну от Лавров виступає, так, говорить такі речі. Там, В Конституцію внесені 4 області да? області, ви йдете потім на розмову з Трампом, яку він вчора вечором веде. Да? Йому ніхто не задає питання, пане президенте, ви кажете, що. Повернемо частину території України. Да? Він сказав про це, що будемо намагатися, щоб Україна повернула. І ніхто йому не задає питання, пане президенте, так а там Лавров вам в очі. Типу, є, да? І каже, що чотири області. Я розумію, ну, що може вони не хочуть типу, перемовини, може їх там просять такі питання не задавати. Але слухай, ну тоді це ну, суперечить просто суті американських медіа. Ну, це звичайно, це, ну, це, ну я, я... посадив. ну, якщо Ілон Маск це, купує сінену. Ну, я і лежить убити й сказати, так. пане президенте, так Лавров там якимось, я вибачте, не знаю, чимось поводив вам по обличчю або наплював на вас. Да? Тобто він виходить і каже, що ні, ні, ми хочемо чотири області ще. Забрати включно з такими величезними містами, як Херсон, Запоріжжя, там і ще якісь да? тобто, які вони ніколи в житті не захоплять, тому що в них немає просто на це сил. Але Лавров, типу, це озвучує. Ну і вони якби не тригерять американського президента, щоб він на це питання відповідав. Ну загалом, як на мене, це така тактика сьогодні. В американці вона дуже дуже Помітно, з огляду на те, як відповідають кандидати на посади президент е, ну міністрів. Перепрошую у Сенаті, коли з ними проводять співбесіди. Е, коли навіть там одного із посадовців в Пентагоні от буквально днями зараз не пригадає кого також запитували про російсько українську війну, він сказав: Я не буду це коментувати, тому що цим питанням займається Трамп. Вони зараз в переговорному процесі з Росією каже: не хочу нашкодити. Ну тобто, вони віддали все під коментування Трампа і просто ну не провокують там його. Я думаю, також підібраний полшор. Женалістів, щоб ну звісно, це виглядає як дичина, якась нібито це не демократично, це як про яку це свободу слова, але це про Трампа. І в цій частині я зараз хотів би ще з тобою проговорити ще одну історію, яка, як на мене, дуже дуже показова стосовно підписання цих угод. Учора з'явилася вже детальна інформація про те, як це все буде виглядати. Тобто, завтра угоду будуть підписувати. В США Трамп сказав, що він чекає Зеленського. І він дуже задоволений цією угодою. Але це рамкова угода, це не угода, як така, що буде там міжурядова ратифікована, і так далі. Це ну просто меморандум. Назвемо його так, як воно є, де виписані принципи майбутньої угоди. І сьогодні де економіст пише про те, що в цій в цю угоду наступну перепрошую угоду. Яка вже буде там ратифікуватися? Зеленський не буде підписувати, якщо там не будуть прописані більш ширші гарантії безпеки. Хоча Трамп каже: ну почекайте, то питання європейців? Мені особисто я тобі скажу скидається зараз. Ця вся історія з гарантіями безпеки на м, політичні заяви. Тому що для президента дуже важливо, хоча б одним реченням зафіксувати, що він це добився, бо він це обіцяв українцям. Насправді ніяких гарантій безпеки немає від слова зовсім я не вбачаю, що вони будуть і в розширеній угоді, про яку говорить президент, а укладання такої угоди може розтягнутися в часі. Але чи не переграємо ми зараз Трампа в поганому сенсі цього слова, тому що Трамп каже, окей, все нормально. Ми підпишемо мене це все влаштовує. А Зеленський каже: Ну принаймні такий витік в економість є. Він же не випадковий. Ти ж сам розумієш це. Такі речі випадково не буваються. Ми будемо добиватися один, два, три. Ми там добилися того іншого. Бо мені видається зараз на тлі того, як себе поводять європейці з Трампом. Я ну повторююся, Макрон поїхав до Вашингтона зі своєю думкою. Повернувся з думкою Трампа. Кір Стармер їде сьогодні до Вашингтона зі своєю думкою. Я не маю сумніву, що він повернеться з думкою Трампа. Учора Мерц поїхав до Макрона з однією думкою. Сьогодні мовчить просто, ну так дуже цікаво виглядає. Ми тут зараз не переграємо цю всю історію не на свою користь. Ну, дивіться, я повністю з тобою погоджуюся, що е це просто така рамкова угода, меморандум, там не знаю, угода про наміри. І я переконаний, що там не буде ніяких гарантій безпеки в тому розумінні, в якому ми ну, хотіли би ці гарантії мати. Трамп про це сказав очевидно. І він від цього він точно відступатися не буде. Він сказав, що головна гарантія, до речі, там є. Там будуть наші люди, ну в Україні, да, і Америка, і типу Росія не захоче нападати. Ну слухайте, в реальності Трампа це в його розумінні, це реально гарантія. Так, що там типу є американські компанії, то який же ідіот спробує напасти потім на таку країну, де є американські інтереси. Ну, на жаль, такий ідіот є в світі, і це ідіот Путін. Да? Але в принципі, ну, я думаю, що він Путь Трампа побоїться чіпати. От да, от тут може бути така історія, що як мінімум, там на каденцію Трампа, як мінімум, так. давайте там, да? Путін так, Путін цього не буде робити в силу різних причин. Це окрема тема. Да? Там дуже багато може бути угу, причин. Угу. З іншого боку, слухай, я. Абсолютно погоджуюся з економістом що Зеленський не буде підписувати другу частину, тому що її підписувати буде кабінет міністрів а ратифіковувати Верховна Рада, і все. І Зеленський скаже: Слухайте, я домігся що в першій угоді жодного слова про жоден цент як він там вчора з пафосом знову про це наговорив. Ну. Робота така, да що дійсно mm -hmm. в цій угоді немає нічого, жодних копійок там нічого не записано. Чи в нас зараз вже шах буде, да що нас там міняють, <гум> Нацбанк займається заміною копійок на шаги mm -hmm. а в Америці? Там центи це дійсно там відсутнє, але мене вчора тригернуло за діло. Одна заява президента. Він каже, виступаючи, да, перед нашими журналістами там, чи з ким він спілкувався, да і він говорить, що. Mm -hmm. Для мене дуже було важливо, щоб в угоді було про гарантії безпеки. І от мені тут Кабмін повідомляє, Кабмін повідомляє, що там, начебто, в 10 пункті, начебто в 10 пункті, є про гарантії безпеки. Для мене цього достатньо. Тобто, я типу угоду не бачив, Кабмін мені її рекомендував. Ти ж увагу, як це було побудовано вчора. Кабмін під вечір рекомендує президенту. Ну, підписати цю, скажімо так, угоду. Тобто, логіка, яка я за все відповідаю хороше питання, конкретні будуть до кабінету міністрів, потім до Верховної Ради. Що я бачу сьогодні зранку? Деякі народні депутати від слуги народу, я не буду називати їхні прізвища, тому що є сумніви просто в їхній адекватності. Вже в ефірах розказують, що вони там в житті за такі речі голосувати не будуть. Якщо ти хочеш, значить, е, як там е, від, ну, цей е, хочеш брати участь в розподілі ресурсів вперед на фронт, то mm -hmm. ну, ти потім, от, от, от такого плану. На Так, я бачу. от от вже складається картинка. Тобто, коли почнуться реальні проблеми у Верховній Раді, а вони будуть, тому що коли ми отримаємо другу частину угоди, оцей фонд агримент це угода про створення фонду. У нас є загальна угода, а буде тепер документ про створення фонду. Там буде все. Там будуть цифри, там будуть ліцензії, квоти, що там ще дозволи, ну і багато-багато інших речей. Там все деталізовано буде прописано. Дійсно, це розтягнеться в часі. Тут ти абсолютно правий. Воно займе, може, навіть і не тижні, може, воно на місяці. Якби там розтягнеться, от власне укладання цієї ключової угоди. Але я не думаю, що для нас там будуть суперсприятливі якісь речі, ну прям такі, що Зеленський зможе вийти і сказати, що це наша перемога. Тому відповідальність за це буде нести кабінет міністрів і Верховна Рада, і все він підпише оцю угоду разом з Трампом. Трамп до речі отримує дійсно все, що йому треба. Він, я, от якщо вони завтра це роблять, якщо не буде нічого такого екстраординарного, Трамп виходить до своїх громадян і каже: дивіться. Я, на відміну від цього немічного Байдена, да, не просто там жодну копійку якби, даю, ми все повернемо. Він же знову вчора сказав про 350 мільярдів. А потім так, прозвучала так, фраза, що взагалі угода на трильйон. На трильйон. Просто цифри беруться, звідкись? Да? Але ж, ну, слухайте, я не думаю, що він настільки необізнаний в тому, про що там йде мова. І йому явно ж міністр фінансів сказав, пане президенте. Спочатку політична історія, ми покажемо, а потім ми конкретно все пропишемо з назвами Тоді компанери. Таке запитання, друже. Тоді таке запитання. Ти от якраз дуже чітко класно підвів. Чому Трамп погодився на два документи? Ну тому що він зрозумів, що е, в форматі от, документа, який власне, буде з конкретними цифрами, з конкретними цифрами, да, е, він, по-перше, не отримає його швидко. Ну, це, це об'єктивно. Да, це б затягнулося ще на якийсь період. Ну на достатньо довгий okay. період це раз. І по-друге, його складніше. Ну може було б тоді просунути в Україні, і можливо навіть складніше продати американцям. А так він має політичну просто рамку, де він каже, що дивіться, угода фонд 50 на 50. Так, Сполучені Штати мають mm. право слухай, вони мають не просто право вето, якщо там уважно подивитися, навіть ту угоду, яка є зараз, яка є зараз, а вона дуже не конкретна. Вони мають, говорячи мовою середньовіччя, пріманоктиз прямо пер право першої ночі на все, що буде відбуватися в Україні з ресурсами, кому mm. продавати, в яких об'ємах що видобувати так за погодженням з нами. Але ми без погодження з ними не зможемо це зробити. Тобто, це ж навіщо робиться? Тут же логіка, яка з'являється в майбутньому китайські бізнесмени і кажуть: ми готові 3 мільярди інвестувати, наприклад, там видобуток чого там, так, літію. Так. да Американці кажуть, Хі -хі, шановні, до побачення! Тобто не буде цього. да Будуть інвестувати саудити Чому? Тому що у президента Дональда Трампа прекрасні відносини з наслідним принцом Саудівської Аравії. От воно приблизно так буде виглядати. А Трамп він зараз, ну я думаю, просто показує, що він реально крутий цей ділок, да, що він укладає угоди, він зробив перший. Мені здається, ще, йому це потрібно з якою метою? Дивіться, я вже одну угоду уклав. Ми точно так же укладемо угоду і про завершення війни. Може, він хоче таким чином, може він хоче таким чином. І росіянам привіт передати. Uh -huh. що дивіться, я вже з Україною свої питання вирішив. Ви тепер зі мною говоріть, зі мною. Ви і так зі мною говорите і далі говоріть. Я типу старший брат. Ну, я умовно кажу. Да? Ну так воно не не є. Так. Велика він не такими категоріями мислить, але логіка така. Так. Бачите, я вже угоду підписав. Ми і з вами підпишемо. Він вчора про це говорив, да? Ми з вами підпишемо. Але коли? Коли війна закінчиться? Доки mm -hmm. війна, санкції не знімаються, mm -hmm. угоди з вами не підписуються. А з Україною ми це власне робимо. Все, це моя територія, наша територія, mm -hmm. наша сфера впливу. Ми тут будемо мати такі в принципі речі. Ну і от от я чому це згадав? Воно може не дуже приємно для нас звучить. Ну от такі такі формулювання. Але я думаю, що Трамп приблизно так і думає. Але в його реальності це і гарантія безпеки. Типу він реально вважається гарантією безпеки. От ну, я так, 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 розумієш, типу. тоді не корелюється. Ну я просто скажу, як не запитання, а риторика заява президента, що він не розцінює. Це як гарантію безпеки. Я, до прикладу, також розцінюю це як гарантію безпеки, тому що я далекий від думки про те, що повторююся, Путін там якимось ну, чином от, бачиш, що, я, я, а я, а я, от якраз, як ти правильно сказав на початку нашого ефіру посередині, тобто, я, я якби не думаю, що це прям така серйозна ну, супер гарантія безпеки, але це можна вважати як одна з. Одна з да, звичайно, ми би хотіли, що гарантією безпеки у нас буде 10 тисяч американських військових, які будуть значить розташовані там в п'яти найближ... найбільших містах, наприклад, на сході України. Ну це прекрасна гарантія безпеки. Була б, як на мене, можна навіть 5 тисяч американських військових, можна навіть 500 американських військових, в залежності, де їх як розташувати, і цього було б достатньо. Але е, чому Зеленський каже, що це типу. Не ті, от, як там, The Economist там пише і так далі. Е, ну Тому що він, мабуть, поки вважає, що йому вдасться Сполучені Штати більш активно залучити до надання Україні цих гарантій. От і все. І типу він хоче більше, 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 більше. Хоча мені здається, нам на жаль, мабуть, треба дійти вже висновку, що ми отримаємо гарантії безпеки, вони будуть. Я в цьому переконаний, але вони дійсно будуть в основному покладені на європейців. Керувати ними будуть американці, але практично реалізовувати їх будуть європейці. Навіть так, ну я слухай. Якщо в нас будуть америкці, британські, французькі війська, Трамп вчора про це сказав знову. Угу. Французи, британці готові. З'явилася інформація від міністра здається, закордонних справ Франції, що і німці готові так. прислати війська. Так ось будуть війська. Він каже: Путін, начебто, на це погодився, угу. начебто, за словами Трампа. І він сказав, що він два роки чи скільки розмовляв з Трамп, з Путіним про війну. Тобто він фактично підтвердив той факт, що він мав якісь там телефонні чи якісь там зв'язки. Путін жодного разу публічно не спростував це те, що там каже Лавров, це нікого не цікавить. Це ж зрозуміло, а, з якою метою робиться Путін жодного разу про це не говорив. Він навпаки сказав останній раз, що так Європа повинна мати брати участь, тому що це ж проблема Європи. Європа ж тут як Трамп. От про це каже. Але от у нас з'являються миротворці: британські, французькі, німецькі. Якщо Трамп скаже, і польські приїдуть. Приїдуть, буде взагалі смішно, коли він Орбану скажуть. Давай, 500 людей відправ в Україну. Хай на Закарпатті, але відправ. Ну нам просто вони на Закарпатті нафіг потрібні, да? але відправ. Може і таке бути. Але просте питання: хто всім цим буде керувати загалом? Хто буде здійснювати керівництво? ну Центральне військове командування НАТО в Європі. Хто його очолює? Американці. І Трамп вийде і скаже знов таки своїм виборцям: дивіться, жоден американський солдат не стоїть на території України. Жоден. Там одні європейці, а хто керує? А керуємо ми, бо це ж ідеальна схема. Вона, yeah. от я реально кажу, вона ідеальна. Вона ідеальна. Якщо вона колись реалізується, ми, мабуть, всі змушені будемо визнати, що при всім всьому нашому ставленні до Трампа він людина хитра, як мінімум, да яка може таке провернути. Зрозуміло, що тут є багато проблем, щоб воно реалізувалося якось на практиці, але мені здається, бачення в нього таке. Штати не відмовляться від контролю, не відмовляться від керівництва, але вони не хочуть це робити ось ручками. Вони це хочуть робити, типу віртуально, да? але бути ключовими тут і не за власний кошти до того і що... не за власний, от, і найважливіше не за власний кошт. Зеленський мені здається до сих пір вважає, що йому вдасться якимось чином прив'язати власне американців напряму. Ну от, наприклад, до цього. Я не знаю, на чому ґрунтується його така впевненість. Я просто хочу нагадати нашим шановним слухачам, це не в плані критики там Зеленського. Да? В нього така ж ідея була навіть за попередньою адміністрацією, і ця попередня адміністрація не йшла на це. Байден, Саліван і так далі, прямо казали, що ніяких американських військових ніколи не буде. І так далі. І слухайте, це та адміністрація, яка зараз на протиставленні з нинішньою, для нас вже здається не настільки поганою. Ну, принаймні по, по деяким моментам. Давайте ну, так, так. Так, так вони давали гроші, вони давали зброю і не вимагали ці гроші повертати. Але ну, якщо попередники це не робили, то де гарантія, що це зробить Трамп, який прийшов ну, зовсім на інших гаслах. Але це, це, ідея хай за мене попрацюють європейці. Мені здається, вона е, американцям е, дуже підходить. Що може цю ідею, до речі, зламати і змусити Трампа змінити свою позицію? Кидок зі сторони Росії. Ну, от вони зараз ведуть перемовини, вони про щось говорять, вони про щось починають домовлятися, а потім Росія робить щось таке, яке є прямим плювком в обличчя типу Трампу, і в нього немає іншого вибору, тоді як діяти по-іншому. От і все. Ну, це так. Знаєте, це для нас теж непоганий сценарій, але я не знаю, чи буде він, власне, реалізований. Так, це питання поки що відкрите. Тут якраз точно ми з тобою посередині, тому що було б не зовсім щирим стверджувати, що вже з росіянами все вирішено, і що вони точно пошлють Трампа або зроблять якось інакше. Але інструментів тиску у Трампа на Путіна дуже багато. Друзі, на цю хвилину я пропоную все ж таки поставити три крапки, тому що тема не вичерпана і вона буде продовжуватися ще довго. але... Наразі хочу сказати тобі, Ігоре, величезне дякую за ці суперфахові коментарі, дуже цікаві думки пролунали. Скажу тобі відверто, для мене було дуже дуже цікаво. Я сподіваюся, так само і для глядачів. Вони про це напишуть у коментарях. Друзі, не жалкуйте коментарів, не шкодуйте. Також як це допомагає просувати україномовний об'єктивний контент на платформі YouTube. от реально без пропаганди. Це найголовніше, тому що ми повинні говорити, ну принаймні пробувати. Максимально тверезо оцінювати те, що відбувається, я сподіваюся, що нам це вдалося. Спасибі тобі, Ігоре. Дякую.